Доброго дня, компанія «Автопарк». Сьогодні до нас на продаж заїжджає Volkswagen Touareg. Це у нас 2,5 дизель на автоматі. Автомобіль в чорному кольорі, на чорному салоні, на чорній шкірі, ще й тонований. Скоріше всього, навіть з лавашом, як бачите. Прям виглядає неймовірно класно, чистенькі фари, поліровані на свіжій зимовій гумі. Тормозні диски в порядку. Також у нас нові тормозні колодочки. Непоганий стан по автомобілю по техніці. Хоч не автомеханік, але мотор, як для мене, працює непогано, дуже хорошо. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку в кредит або лізинг. У нас довстановлена вже задня камера, Android мультимедіа. По салону у нас шкіра з електрорегулюванням, також електроподушечка, автомат, переключення у нас повного приводу, двохзонний клімат, Android мультимедіа, мультикермо, все повністю працює. По дверним картам без нарікань, шкіра тут ціленька, вставочки, алюмінієві вставочки, пластикові теж в нормальному гарному стані. Має декілька локальних підкрасів, але по техніці непоганий. Чекаємо на вас, Київ, Сумська, 2.